Ігор говорить, останнім часом помітив, що клімат у Херсоні змінився. Як підтвердження, каже чоловік, перші овочі цього року з'явилися раніше, ніж зазвичай.
Ну, уже даже вишню ел местную, черешню ел. Ну, как бы все идет, клубника, помидоры, огурцы, все это идет. Может, не в таком большом ассортименте, как раньше это было, потому что наша область оккупированная. И с той стороны речки как бы шло очень много продуктов питания, которые выращивались на земле. Я гипертоник, поэтому у меня давление скачет. Ну, наверное, не только из-за погоды, <laughs> а, наверное, и масса других факторов, которые сейчас присутствуют.
Насчет погоди те саме, змінилося. Стало тепліше, дерева стали раніше зацвітати, те саме. Тут тільки сухо, в людей води не вистачає, те саме, із-за того, що ГЕС зруйнували.
У перші 10 днів літа температура повітря підніметься вище 30 градусів, розказав директор обласного гідрометцентру Юрій Кіріяк. Останніми роками спостерігаються раптові грози та зливи після теплої погоди, говорить науковець.
Чи будуть максимальні температури до тих показників, які ми мали більше 40 градусів? Я думаю, що не буде, тому що останні роки до дуже значних цих показників ми не досягаємо. Останні такі, скажімо так, температурні аномалії були 2010-2012 рік, коли температура підіймалась до 40,5 градуса. Останні роки все ж таки вона тримається в межах 39 градусів. Літо буде теплим, тобто температури в районі 35-37 градусів до 39 вони будуть, але таких максимальних якихось значень, як у нас було більше 40 градусів, думаю, що їх не буде. Ну і останні роки ця тенденція таки спостерігається. В нас становиться тепліше зимовий період.
За словами Юрія Кіріяка, 2023 рік був найтеплішим за останні 10 років. Середньорічна температура зросла з 11 градусів Цельсія до 12,4. Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.